Стоїть в селі Суботові, стоїть в селі Суботові на горі високій, домовина України, широка, глибока, ото церква Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали, могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують та тебе жілають, щось за труди не находять. От так то, Богдане, занапастив єси вбогу сироту Україну, за те ж тобі така й дяка, церков домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила. Байстрюки Єкатерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай і так буде. Так сміються ж з України стороннії люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Мені однаково, чи буду, мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи згадає хто, чи забуде мене в снігу, на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і огні, її покраденою збудять. Ох, не однаково Розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці придусила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати, на четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
Кавказ. За горами гори, хмарами повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея, там орел карає, що день Божий довбе ребра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає й сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, а не ситий, не виоре на дні моря поле, не скує душі живої, ні слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Не нам на плюс з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить. Кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться?
Коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми вірим Твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться во віки і віки, а поки що течуть ріки, кровавії ріки.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостиві ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів, би стало з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'я.
А дівочих пролиту тайну серед ночі, а материних гарячих сліз, а батькових старих кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море, і вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітесь, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Борітесь, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Наша дума, наша пісня, не мурами загинув.
О, де люди, наша слава, слава України!
Тут українське, наше все, від краю і до краю. Ми славний рід, ми нація, ми українці.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.